Усім привіт! Вітаю вас на сторінці, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. У нас продовжується сезон хурми, і тому сьогодні ми приготуємо простий салат з хурмою. Так, що нам знадобиться? Нам знадобиться, власне, то хурма, краще брати плотненьку, груша також щільненька, лайм, сіль, каєнський гострий перець, обсмажений мигдаль, салатна суміш, беріть будь-яку, яка вам подобається, у мене рукола, оливкова олія, можна брати мигдальну, якщо у вас є, та мед. Точна кількість інгредієнтів буде вказана під відео або в першому коментарі, і ви зможете побачити точні цифри. Перед тим, як ми почнемо готувати, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та написати декілька слів у коментарях. Це дуже допомагає в просуванні каналу. Вам не складно, а нам дуже приємно. Усім плюсик у карму, хто так зробив. А ми починаємо готувати. Нам, власне, тут треба зробити всього дві прості речі. З одного боку нам треба зробити соус-заправку, з іншого поєднати овочі в мисці та все це поєднати. Починаємо. Миємо, відриваємо хвостик від хурми та нарізаємо дольками. У мене воно трошки м'якеньке, але ви краще беріть плотну, так ваш салат буде більш смачним. Так само грушу миємо, розрізаємо, прибираємо насіння серцевинку та нарізаємо слайсами. Я використала половинку груші, тому що я брала не дві, як ви бачите в рецепті хурми, а одну, тому що хочу приготувати невелику порцію. Так, тепер нам потрібно зробити заправку для нашого салата. Для цього я вже вичавила лайм. Я використовую один лайм. Так, сіль додаємо, каєнський перець до нашого соку лайму. Далі оливкову олію, одну чайну ложку та 1 столову ложку меду нам треба додати. Так. І все це добре перемішуємо.
Я роблю це просто у склянці, ви можете робити це в мисці, якщо вам так більш зручно. Так, маса отака однорідна. З каєнським перцем обережно, тому що якщо це справжній мексиканський перець, то це буде дуже гостро. Якщо у вас проблеми є зі шлунком, краще обережніше. Така ось трішки тягуча маса в нас. Сіль, якщо буде замало, потім наш салат можна досолити. Це не є проблема. Тож починаємо збирати наш салат. Так, в миску відправляємо листя салатне. Так, і додаємо буквально столову ложку нашої заправки. Трішки, так. Відправляємо наші грушу та хурму до салату. Так. Так, додаємо мигдаль. Я трішки його подрібнила, як ви бачите, бо в мене був цілий. До речі, вже в процесі приготування мені прийшла така гарна думка, що краще було б купити пластівці мигдальні. Вони у нас також в звичайному супермаркеті є у продажу, але чомусь мені ця ідея не прийшла до голови. Якщо будете готувати, рекомендую. Мені здається, що все-таки мигдальні пластівці будуть більш ніжними та доречними для салату, ніж такі шматки мигдалю. Так, і залишки нашої заправки відправляємо до салату. Якщо треба, можете досолити. І, власне, то все, наш салат готовий, можна ділити на порції та подавати. Усім приємного апетиту! Хто готував цей салат, діліться у коментарях враженнями, як він подобався, не подобався, будете готувати чи ні. І до зустрічі у нових відео. Всім па-па!